Ми знаходимося в Івано-Франківській області, високогірному Верховинському районі. Зараз ми прямуємо в красиве село Яблуниця. Сьогодні ми оглянемо два будинки, які стоять на одній приватизованій земельній ділянці. Один будинок зовсім новий зі зручностями і ремонтом. Оглянемо новий будинок. Він стоїть на гарному фундаменті. Знизу є великий кам'яний погріб. Будинок побудований з дерева, обшитий сайдингом, покрівля з металочерепиці. Все зроблено акуратно і робилося для себе. Але так вийшло, що в будинку майже не проживали. Будинок невеликий і теплий. Всі вікна хороші, металопластикові. Земельна ділянка приватизована, всього її 23 сотки під будівництво.